Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про дуже, як для мене, особисто важливу тему. Я думаю, що це буде корисно почути і іншим, про те, як перетворитися із хорошої, такої зручної і дуже терплячої дівчини у жінку, яка дійсно знає, чого вона хоче, і яку можуть називати, можливо, десь меркантильною, десь навіть стервом. І, в принципі, вас це якраз не має зачіпати, для вас це має звучати як комплімент, особисто як для мене, тому що якщо вам таке говорять, це означає, що ви не тряпка і ви не є зручною і такою, знаєте, терпилою. Не знаю, як це правильно сказати українською, але одним словом, ви зрозуміли, про що я. Тобто це людина, яка дійсно знає, чого хоче і знає, як це отримати. Тому, як на мене, ця тема буде цікавою і корисною для багатьох, жінок в першу чергу, але, думаю, можливо, і чоловікам так само буде цікаво послухати. Отже, мій шлях становлення, так скажімо, він тривав плюс-мінус десь років 10. Тобто я на початку того, коли от тільки починала себе розвивати як особистість і, в принципі, розуміти, що я хочу від життя, від стосунків, від себе, я, напевно, обрала для себе трошечки, м'яко кажучи, неправильну позицію і роль в житті, в тому плані, що мені здавалося, що якщо я буду дуже така хороша, дуже начебто десь терпляча, от, і така, знаєте, розуміюча і підтримуюча, тоді все буде чудово в мене, всі будуть мене любити, всі будуть мене <laughs> використовувати, як воно от часто буває, але я це так не сприймала, мені здавалося, що головне, щоб тебе от дійсно всі любили, всі хотіли там з тобою якось спілкуватися, підтримати зв'язок, і ось це найкраще, що може бути. Спойлер, це взагалі не так. Тобто якраз те, що всі хочуть тобою користуватися і всі хочуть десь начебто з тобою бути у якихось таких тісних контактах для того, щоб саме використати тебе, це не є добре, це навпаки дуже погано. Краще нехай поруч з тобою буде кілька людей, але це будуть ті люди, які тебе люблять і підтримують, незалежно від того, навіть що ти їм даєш. Тобто вони просто люблять тебе за те, що ти – це ти. От і все. Тобто вони не думають, що вони мають від тебе отримати, яку користь ти їм принесеш, що ти для них можеш таке зробити, щоб зробити от їхнє життя кращим. Вони самі будуть ще думати про те, як зробити твоє життя кращим, і через це вони будуть отримувати задоволення самі. Це, знаєте, вже такий вищий level для людей, які зрозуміли це життя, як то кажуть. Тобто це люди, які от дійсно отримують задоволення від того, що вони це задоволення дарують комусь іншому, а не просто чекають, коли тільки їх будуть ощасливлювати. І тому, як я вже говорила, я от почала не з того, я почала з того, щоб інших тільки якось намагатися тримати коло себе, бути ось такою дуже Зручною і такою, яка старається завжди все зрозуміти, завжди війти у становище людини і якось старатися, одним словом, для того, щоб ця людина себе максимально комфортно зі мною почувала, але неважливо, як я себе при цьому почуваю. І знову ж таки, це дуже-дуже погана позиція, в першу чергу для вас самих, тому що ви з часом не витримаєте цього, для вас це буде як зрада самої себе. І ви все одно збунтуєтеся з часом і захочете все-таки поставити себе на перше місце. І ті люди, які були поруч з вами на початку, вони так само збунтуються, тому що їм не буде подобатись, що ви вже кладете себе на перше місце. Вони звикли до вашої старої версії, до того, як ви там старалися для них, як ви догоджали саме їм, і їм не подобається, що ви починаєте уже думати про свої потреби в першу чергу і задовольняти саме їх. А це цілком нормально, якщо кожна людина в першу чергу буде класти себе на перше ж місце. Це не означає, що ви якийсь там, не знаю, дуже егоїст, дуже якийсь такий зверхній і так далі. Це означає, що ви нормальна людина, яка в першу чергу буде задовольняти власні потреби та інтереси. І ось, коли ви нарешті це розумієте, у вас постає питання. Ви або повністю руйнуєте все те, що було до цього, тому що, мало хто, на жаль, <laughs> не знаю, на жаль чи на щастя, але не багато людей дійсно готові вас прийняти ось такою новою людиною, яка починає турбуватися в першу чергу за себе. І тому з вами поруч залишаться дійсно тільки ті люди, які вас любили і приймали, і вони приймуть вас і такими. Тобто вони навпаки ще будуть раді за вас, що ви почали ще більше цінувати і любити себе. І тому це буде такий певний тест, хто з вами дійсно по, так скажімо, щирих своїх якихось таких почуттях, по тому, щоб просто бути з вами через те, що ви це ви, як я вже говорила. Якщо ж людина відсіюється через те, що ви хочете для себе краще, що ви стараєтесь щось досягати, що ви йдете вперед, а ці люди, наприклад, якось намагаються вас тягнути назад, тоді це не ті люди, які вам потрібні, вони просто відсіються, життя саме їх якось від вас забере і все. Тобто це цілком нормально, просто треба це розуміти і пережити, і не переживати через це, тому що на їх місце прийдуть саме ті люди, які вам зараз більше підходять, і зараз вони почнуть вас якось мотивувати на досягнення більшого. Колись я прочитала цікаву фразу про те, що я б хотів опинитися в кімнаті з тими людьми, які кращі за мене у чомусь. Тобто я б не хотів бути найкращим у кімнаті з людьми, я б хотів якраз бути з тими, хто точно в чомусь мене переважають, тому що я зможу в них чомусь навчатися, тому що мені буде куди рухатись і розвиватися. Це дуже розумна фраза, просто подумайте про це, що Ті люди, які нас оточують, вони повинні навіть бути у чомусь кращі за нас самих. Ну, це не обов'язково, що вони якісь наші конкуренти, там, в нашій якійсь галузі. Це можуть бути люди, які кращі у чомусь іншому, в чому ми ще поки що не досягли якогось результату такого, як вони, а ми цього хочемо. Тоді ви берете з них приклад і, відповідно, ви розумієте, що от класно, у цієї людини вийшло, значить, і в мене вдасться, значить, мені теж це, в принципі, під силу. І ви починаєте досягати того самого результату, що й вони. Через це от важливо оточувати себе тими людьми, які десь краще за вас. Але це, знову ж таки, найвищий такий рівень розвитку особистості, коли ви не заздрите їм, коли ви не порівнюєте себе з ними у гіршу для себе сторону, а навпаки думаєте, що ось класно, що в мене є такі люди, такі приклади, і я можу в них чомусь повчитися. І тому я, в принципі, цілком нормально до цього ставлюсь, коли людина десь в чомусь може мене переважати, тому що я розумію, що це якби знак для мене, що треба ще далі рухати, ще розвиватися, ще досягати чогось. І ось коли ви стаєте ось такою, ну, так скажімо, не надто милою і зручною дівчинкою, так само це впливає і на ваші стосунки. Тобто тепер, наприклад, я обираю для себе чоловіків, які не шукають для себе просто функцію у вигляді жінки, тобто які вміють закривати свої базові, хоча б базові потреби самостійно. Тобто вони можуть дати собі раду з побутом, вони твердо стоять на ногах у фінансовому плані і, звичайно, вони повинні хоча б трішки розуміти, що сім'я, майбутня сім'я, наприклад, якщо вони заявляють, що вони її хочуть, це відповідальність дуже велика і, в першу чергу, вона все одно лягає у фінансовому плані на чоловіка. Тобто він має це цілком реально усвідомлювати, що це не якісь там такі, знаєте, ефемерні речі, і це треба бути готовим до цього, як морально, так і фінансово, так і емоційно, психологічно, дуже в багатьох планах. Тому що, наприклад, коли ви хочете серйозні стосунки, ви маєте думати про те, де ці серйозні стосунки будувати. Тобто не в плані тільки тому, що ви готові там от, психологічно до них, а і в тому плані, що ви маєте мати куди привезти дівчину. Або вже з нею, якщо ви хочете одружити, щоб ви мали де жити. А щоб це не було тільки 50 на 50, тому що жінка все одно не зможе так вкладатися постійно, і, в принципі, вона і не повинна цього робити, але навіть якщо припустити, що ви цього хочете, бо ви так дуже рівноцінно начебто ставитесь до стосунків в цьому плані, то вона все одно, коли, наприклад, там буде вагітна або буде вже мати дітей з вами, вона не зможе вкладатися у фінансовому плані, а чоловіків це саме фінансовий план мається на увазі 50 на 50, у сімейний бюджет. Тобто вона вкладається чимось іншим. В першу чергу, звичайно, тим, що вона займається доглядом за дітьми, і, в принципі, вона є та людина, яку ви для себе обрали, напевно, не в тому лише плані, щоб вона там, як якийсь ваш друг, тягнула з вами ось, там, не знаю, оплату за квартиру. Як для мене, оце особисто дуже дивно. Я такого не розумію і не підтримую, щоб там просто ви, так, якісь друзі, просто ви скидаєтесь разом на комуналку, або на якісь спільні подорожі, або ділите рахунок, там, не знаю, в якомусь закладі. Ну, для мене це абсолютно неприпустимо і незрозуміло. Тому для мене є компліментом, якщо мені кажуть, що я меркантильна, тому що так, я меркантильна, тому що в наш час не можеш по-іншому, тому що треба розуміти, що все потребує грошей в плані тому, що якщо ви хочете для себе кращого життя, ви повинні старатися його отримати. Яким чином? Через гроші. Тому мені дуже дивно слухати від чоловіків, які нічого не досягли, або навіть і не намагаються нічого досягнути, про те, які зараз меркантильні пішли жінки, особливо якщо ці жінки щось роблять <laughs> для того, щоб мати можливість краще жити. І чому ця жінка, яка старається краще жити і щось для цього робить, повинна опускатися до його рівня, щоб йому не було якось так боляче і сумно, що він не має от цього рівня життя. Тобто вона має зійти до його рівня, а не він має підніматися до кращого. От я цього, <laughs> чесно, абсолютно не розумію, як це працює от для цих чоловіків. От чому вони не намагаються досягнути більшого, а намагаються якось зачепити жінку, яка цього досягнула, і певним чином якось її опустити на свій рівень. Ну, це так дивно для мене. Я, чесно, цього не можу зрозуміти. Надіюсь, напевно, ніколи не зрозумію. Тому що, ну, я не знаю, для мене це дивно, коли людина абсолютно не бачить сенсу у тому, щоб розвиватися, щоб заробляти, щоб якось щось хотіти від цього життя. Ну, от їй все влаштовує, от як є, і все. <laughs> Тому от така ситуація. Ми зараз не говоримо про те, як там людина хоче розвиватися, хоче досягти більше, але там в силу певних обставин, які в нас є в країні, вона от не може цього зробити. Хоча навіть і з такими обставинами люди можуть багато чого досягнути. Було би бажання, і тоді людина може гори звернути. Але якщо вона просто прикривається цим і говорить, що ну я би дуже хотів, я би і це хотів, і це хотів пробувати, але десь колись, може десь там потім, поки що ні, зараз я взагалі нічого не буду робити, краще просто я буду тут сидіти, ось так от буду якось перечікувати це все, а ти там якось там крутися за двох, або там підтримай мене в цьому. Ну, цього я не розумію і цього я робити не буду, тому, в принципі, я так одразу і заявляю людям, які ось таке починають транслювати. Для мене це не серйозно просто. Так, що я ще хотіла сказати, що, знову ж таки, для жінки бути меркантильною – це абсолютно цілком Нормально, реально і, я би навіть сказала, потрібно, тому що без цього ви будете жити постійно в цих рожевих окулярах, таких рожевих, як моя кофта, і будете потім думати, а що я взагалі зробила своїм життям, чому в мене немає грошей, чому в мене немає якоїсь роботи, чому мій чоловік мене вже не приваблює, чому ми взагалі живемо в якомусь шалаші, оця історія про з милом рай і шалаші, і чому у нас взагалі все так погано, і взагалі чому моє життя абсолютно виглядає не так, як я хотіла його колись бачити. І тому, щоб не задаватися ось такими сумними питаннями, вам потрібно бути трошечки оцим таким меркантильним стервом. І все. Для мене це певним чином такий ключ до успіху, тому що якщо цього не робити, якщо так не дивитися на речі, то потім ось ці питання будуть мучити вас по ночах. І знову ж таки, це не означає, що я дивлюся тільки на це, тобто чи чоловік там якийсь матеріально спроможний, чи в нього є якісь цілі в житті, і все. Для мене важливо так само і його хороше ставлення до мене, адже я так само буду гарно ставитись до нього, я буду його підтримувати, я буду з ним іти разом по житті. І це не означає, що, наприклад, якщо в нього виникають якісь, не знаю, там, фінансові труднощі, я одразу йду від нього. Це означає, що я розумію, що людина буде старатися знову, що навіть якщо виникли якісь проблеми, вона не буде опускати рук, а буде пробувати і пробувати ще. Я так суджу, в принципі, і по собі. Тобто, якщо в мене щось не виходить, це не означає, що все, я більше нічого робити не буду, а все життя не склалося, буду сидіти і оплакувати себе. Це означає, що я буду шукати шляхи виходу з цієї ситуації. І я, відповідно, очікую цього і від чоловіка. І це цілком, по-моєму, адекватно і нормально, а не от так, як деякі жінки, а ну, у нього не вийшло, він шукає себе, а я за цей час там на двох, а то й, не дай Боже, трьох роботах закриваю всі наші потреби та рахунки. Для мене це абсолютно нездорова ситуація, коли жінка себе гробить і не знаю, для чого вона взагалі це робить, якщо чоловік не переймається тим, що от вона так втрачає на цьому всьому своє здоров'я, де та любов по відношенню до неї, якщо йому це нормально, він сидить, от, там, думає про вічне, а вона за той час от бігає по роботах. Тому ось такий момент. Мені було б цікаво дізнатися вашу думку про це. І я, в принципі, напевно, все в основному сказала, що хотіла. Тому, напевно, буду завершувати це відео, знову ж таки, наголошуючи на тому, що для жінки дуже важливо жити не в цих рожевих окулярах, а так чітко і тверезо дивитися на чоловіка, дивитися на те, що він вже має і що він вже може запропонувати вам, а не тільки десь колись там, можливо, в перспективі, коли складуться зірки, коли все буде добре, коли ти будеш мене надихати, відповідно, якось підтримати, а якщо ні, то це все твоя провина, ти, значить, погано <laughs> мене надихала, погано мене мотивувала, і тому в мене нічого не вийшло. Це, знаєте, якісь дитячі байки, дуже інфантильних таких маминих синочків, які абсолютно нічого не можуть досягти і вряд ли вже колись досягнуть.
Тому я, в принципі, не радила з такими чоловіками взагалі зв'язуватись, тому що нічого хорошого, нічого мудрого вас з ними абсолютно не чекає. Потім ще й ви всьому завжди будете винні, бо ви щось все одно не так робили, і тому в нього нічого не вийшло. Тому цінуйте себе, свій час, любіть себе в першу чергу, і тоді обов'язково буде на вашому шляху та людина, яка так само буде ставитись і до вас, і так само буде вас цінувати, любити, поважати і, в принципі, розділяти ваші погляди на життя. Ось і все. До нових зустрічей. Дякую за увагу.